Таємниці церковних веж. Робочий зошит на екологічну тематику презентували в Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. Вперше його апробували другокласники Ужгородського мистецького ліцею «Перспектива».
Мені сподобалося вводити кажанів, кросворди, лабіринти.
Обводити, чого потрібно, що їсть кажан або інші тварини.
Власне, кажанам, птахам та комахам, які селяться у церковних вежах, і присвячений цей зошит. Авторка Ольга Величканич намагалася його максимально наповнити новою та корисною інформацією, а для того, щоб вона краще запам'ятовувалася, подала у доступній для дітей ігровій формі.
Вирішили, що доцільно би було зробити такий робочий зошит, по якому би діти могли займатися, отримувати більше цікавої інформації в такій ігровій формі. Тобто вони будуть, виконуючи різні завдання, розв'язуючи там загадки, лабіринти, різні такі цікаві речі, вони будуть читати і ознайомлюватися з тими тваринами, яких вони, може, не дуже знають або мало знають про них. А, наприклад, от що стосується кажанів, то вони їх, може, і бояться.
Уже під час презентації зошита діти отримали чимало корисної та нової для себе інформації.
Що кажани виходять у нічку гуляти, тому що інші люди їх бояться, але вони нічим шкідливим не можуть їм нашкодити.
Що, що вони літають у нічку і, і, і бачать із-за того, що вони на із-за того, що вони чують.
Робочий зошит виготовлений в рамках проєкту «Молодіжна школа сталого розвитку Карпат. Захист біорізноманіття церковних веж». Його реалізовує Інститут еколого-релігійних студій у співпраці із Союзом охорони природи Німеччини. Результатом роботи задоволені, каже керівник проєкту Іван Тимофеєв.
Задоволені дуже, тому що діти е, дуже зацікавлені цією тематикою, розповідають якісь свої власні, е, власний досвід, який в них був з цими тваринами. Ну і, звісно, завдяки цим креативним е, завданням, які там є всередині, це допоможе їм пізнати цих тварин, птахів, комах ще краще.
У бібліотеці заходи на екологічну тематику проводять доволі часто, як правило, усі вони інтерактивні.
Ми вже не вперше проводимо різні заходи на тему екології, і нам це дуже подобається і дуже близька тема, адже потрібно діток розвивати, розмовляти на тему екології, про червону книгу, як потрібно ставитися до тварин, як потрібно прибирати сміття. У всьому цьому напрямку і бібліотека, і Інститут екології спільно працюють і розвивають діток.
Це, звісно, далеко не останній екоосвітній матеріал інституту, запевнила координаторка проєкту Наталія Куля.
У нас завжди багато цікавих планів. Ми працюємо в різних напрямках. Зараз у нас посилена робота з екотеатром, тобто зараз ми готуємо набір екотеатру до поширення через курс, через платформу «Всеосвіта», тобто це буде ще один такий інструмент, який допоможе і вчителям поширювати екоцінності серед діток, а діткам краще засвоювати інформацію.
Тим часом робочий зошит можна отримати у подарунок, взявши участь у еколого-просвітницьких активностях. Він також у вільному доступі у пе де еф-форматі на офіційному сайті Інституту еколого-релігійних студій.